Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, у нас сьогодні свято. До нас приїхала найкраща компанія. Як називається компанія? Людина мовчить і соромиться, як вона називається. Ну, ви бачите. А?
Вадерштад.
Привіт, друже.
Доброго дня.
Ні, ви молодці, пацани. Це ж не значить, що якщо ваші не хочуть маркера робити, ми вже.
Я у вас півсотки не буду.
<laughs> Нічого. Слухай, коли будеш шукати роботу, хоч буде легше шукати. <laughs> Хоч будеш знати, що ти працював на Вадерштаті. Ой. Бачите, сьогодні цікавий день. А тепер розказуємо по-серйозному, що є у нас історія. Хлопці вирішили випиляти таку дирочку. Чого?
Пилюємо і ставимо новий кронштейн взагалі.
І скажи, що це безкоштовно ж для всіх, хто купляв сівалки Вадерштад, так?
Все безкоштовно. За запчастини ви не платите і за роботу також не платите.
Да. Сервіс приїжджає, дирочку сам вирізає. Доброго дня. Дирочку сам вирізає. І оце є проблема, що є тріщина. Поняли? На цих проводах. І хлопці вварюють його сюди нормально. Тобто, видно, якась історія є. Це про те, що сівалка не ідеальна. На жаль, не ідеальна, але зараз від компанії Вадерштад вони роблять цю всю історію на всі сівалки. Тому що є мікротріщини саме тут біля воздуховодів. Ну, тут немає. Отам були, де вони вирізають. Мікро такі тріщини, навантаження просто дуже велике. І вона ж тут іде пола, тут іде у нас вакуум, зрозуміли? І то вони вирізають ці отут такі історії, а потім будуть варювати. Бачите, там тріщина. І ось, бачите? І вони вварюють заглушку таку, щоб було все окей. Хто казав, що все ідеальне? Немає ідеальних сівалок, колеги. Немає. Я поїхав в Америку, думав, кінза ідеальна. Питаю, а ріпак вона сіє? Та сіє, а кажу, оця проблема. Ну, цю проблему через 2 роки вирішимо. Так що немає ідеального. Немає ідеального. Глянь, у хлопців музичка, як молодці, пацани. Компанія Вадерштад це. І тут теж ж будемо так у всьому історії страдати. Там, де велике, саме велике навантаження, бачите? Зачищають, вичищають. Ну, це воно гарантійна історія, вони його роблять. Ну, про що ми говоримо? В цьому році купили комбайни Джон Діри і сальники потекли, потекло масло з-під сальників. Ну, про що ми говоримо? Хтось розповідатиме Джон Дір, Джон Дір. Та нема того вже Джон Діра ідеально, і Вадерштата ідеально немає, і Кінза теж не ідеально. Так що, ну, бачите, хлопці повирізали, будуть зачищати це все і вварювати.
Це про те, хтось казав, каже, розкажи якісь секрети Вадерштату. Ось один із таких негативів, є такий негатив. Бачиш. Оказалося, все так ідеально, да? Вон ще чекає черги своєї. Ну, центральні, там, де йде найбільше навантаження, коли вона складається з добривами, зрозуміли? І видно, щось тут недораховано. Бачите, навіть варювали тут, підварювали, тут розрізали, це ж вони будуть його зачищати, вичищати. Ой. А звук такий, як в стоматолога. Вчора якраз був у стоматолога, і звук такий якраз хороший, бачите? Ну, отак якось. Так що, коли у вас ще до вас не приїхали, хлопці вони готові приїхати, зробити сівалочки. За їхній рахунок, щоб ви знали. Дякую, успіхів. Бачите? Оце ті люди, які продають отой металолом, бачиш? А ти помагать приїхав? Ти помагать їм приїхав?
Ну да.
Ти бачиш, яке життя? Буває таке, да?